А чи знаєте ви, де відпочити в Закарпаттю не за всі гроші світу? Тут неймовірний осінній вайб та чудові краєвиди. Можна зловити смачну форельку власноручно. Якщо не зможете самі, вам допоможуть. І ще тут є ось такі неймовірні будиночки, яких в Закарпаттю немає взагалі. Швиденько покажу вам короткий огляд цього будиночка. Тут є вітальня, кухня, ванна кімната, наверху є спальня та дитяча кімната, або можна розцінювати як ще одну спальню. Неймовірні осінні краєвиди з вікна. Також на території є чудовий літній басейн, але на даний момент він не працює. Є дуже багато альтанок, чисте повітря та неймовірні краєвиди. Тут вам зможуть приготувати смачненьку форельку, яку ви зловили власноруч. Зазвичай в порцію входить і картопелька, і салатик, і дуже-дуже смачна форель. Також тут є одні з найдешевших чанів в Закарпатті. До речі, не під відкритим небом, а у приміщенні. І є доступ з чана зразу до водички. Також є сауна. Короткий огляд я вам тут покажу. Басейник, безпосередньо сауна і місце для відпочинку. Я щиро рекомендую це місце відвідати кожному. Знаходиться воно в Закарпатській області, селі Осій, урочищі Кам'янка. Називається Шепіт лісу або по-місцевому Садиба у Петровція.